Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року і в нас в Україні війна. В зв'язку з цим ваш і наш любимий менеджер Катерина зараз знаходиться в Польщі. І замість неї я. І сьогодні я хочу вам показати, як перезимувала наша газонна трава, яку ми посадили перед самою зимою. Ми обіцяли показати результат після зими, і ми дотримуємося своїх слів. На цій ділянці знаходиться газон, який сіяли до нас. А на цій ділянці газонна трава нашого виробництва зі збільшеним вмістом вівсяниці. Зараз на вулиці температура в день шість градусів, вночі мінус чотири градуси. Після настання повноцінного тепла газон стане ще більш насиченішого кольору. Проведений нами експеримент доводить, що якісне насіння – це вісімдесят відсотків на шляху до вашого якісного зеленого газону. Різницю помітно відразу. Ознайомитись з нашим асортиментом та зробити замовлення можна за посиланням в описі під цим відео.